Осоте. Осоте. Жертвоприношень. Червоний можливості. Рослина. Моя рослина. Прах. Рослина. Вище. Цей схід тримати. Соливарня, громадська лазня. Холоду. Тіні річкових заростях. Ти! Осоте! Чому лев синій? У досвіта повітряні сосни кажуть, рептилія у її саду, і вона музей атеїзму, втечі у саду, кричи! Після тисяча дерев, яблучний оцет, нелюди, осоте, стара Лемківська церква, зустріч перед полуднем, нервова система, замок, пригода перед світанком, на пустирі пейзаж, будинок із солі, колір вапна. Придуркуватий Іван, поки не пізно, задля цілості голови. Таїнство. Осоте. Червоний. Вдихати. Затінь. Видихати. Три віки дерева. Розміреність. Світло. Тиші. Бог. Вірджинія Вульф. Розпуск оркестру біля каменя. Рожевий слух. Не вірю. Осоте. Сосновий сад, рудий Рафаель, цвіте пастернак. Буде дощ, жовте небо, горло, острів, рана, червоний осот, рана, дерева, тринос дідової хати, міф про чорну смереку. Що можна з гарди Никола, лисячі нори, гра, осоте, трембіти святого Іллі, спалювати, коло, п'яний дід, арс поетіка, арс поетіка, арс поетіка. Циганський театр.
Циганський театр. Циганський театр. Циганський театр. Циганський театр. Кості. Осоти. Циганський театр. Циганський театр. Циганський театр. Сонет про кінець. Виправдання якоїсь землі кожна куниця. Поспішні висновки. Пісня про нескінченність. Іспанський вірш істоти. Хто без корони. Осоте. Проб. Краса білого латаття, обличчя нетлі, напівмертвий дятел. Дивна і страшна рептилія, чаклунка і судді. Про нікчемність Бертран Рассел. Тисяча лохматих куниць. Арчимбольдо, шестиногий пес. Сьогодні. Осоте. Цар. Я. Далі. Води сторож, відлюдник і камінь. Мовчання ми тут. Етюд опус 10, номер 12. Стареча гастрономія. Кола. Туга за золотим перерізом. Наче колись. Осоте. Позбав мене імені Осоте. Я хочу стати тобою. Я хочу хапати лисиці козуль за лапи і не полохати їх. Розповідати птахам сни мого коріння. Ховати у пазусі сиву змію і вигрівати її дітей. Я хочу знати, де пасуться стара стада підземних жуків, куди зникають нетлі з червоними животами і сірими крильми, як б'ється серце саранчі, і як проходить флейта крізь куницю. Я хочу годувати з рук ведмедів і ворон. Я хочу стати тобою, собою, Осоте. Ти будеш вдивлятись у лисячі нори, ти будеш вивчати каміння і глину. Не знаю, чи чув ти про липи суворість. Та глянь, он трясеться від страху дитина. Вона продивилась тобі крізь зіниці. Стоїш, а кричиш тільки мовчки про втечу. Вона закрутила свій хвіст, як корицю, сховавши гарчанням у хутрі малечу. Ти біг тоді тихо, під шепотом гілля, тікав, мов ховав у зіницях убивцю.
Колись ти проснувся у масці похмілля і виріс під стелею привид лисиці. Вдивляйся уважно у лисячі нори, доучуй сумлінно каміння і глину, відшукуй у липах колишню суворість, під нею налякана плаче дитина. Здиратимеш листя, неначе обличчя, із кожного дерева в кожному лісі. Хворітиме ніч на ангеллі безптиччя, хворітиме день на безптиччя і бісся, і тільки під липою лисячі нори, роздерті лопатами, наче зубами. Навколо суниці, мохи, мухомори, неначе хребтами. Куди ти йдеш, сивий чоловіче? Куди ти ведеш свого сивого собаку? Куди ти тягнеш його? Всього в присохлому зіллі чебрецю, всього в розбитих капелюхах грибів і листі смородини. Але я лукавлю, бо знаю куди. Ти хочеш завести його у ліс за солеварню, прив'язати до сухої верби і залишити здихати, я знаю все. Ти не сторож свого собаки, бо навпаки. Але чому в очах твоїх сіль? Під лісом соляні криниці. Вони пихтять сіллю. Вони закликають світ до солі. Вони отруїли ялиновий ліс, брусничне підлісся. І в повітрі. Ти чуєш? Повітря. Поля у солі, дерева у солі, ягоди і гриби у солі, мохи у солі. Собака задихається від солі. Чоловік витрушує сіль з бороди. Я сіль землі, кричить солеварня. Я сіль твоєї землі, кричить солеварня. Я сіль. Я сіль. Я сіль.
Все буде у солі, земля буде у солі, все буде у солі. Я сіль землі, кричить солеварня. А з другого боку дороги нафтові вежі, але їм не заглушити солеварню. Вони кричатимуть про кров, все буде у крові, земля буде у крові. Але наразі кров тече з ноги сивого чоловіка, покусаного псом. Падай, чоловіче, на білий мох, корчся від болю, проклинай. Тепер в тебе є найбільше знання, знання про сіль і про кров. І про те, що сіль перемагає кров. І про те, що все буде у солі. Пробач, соле, та чоловік не такий великий, як ти. І я не такий великий. І кров не така велика. І будь-яке знання. Осоте, сьогодні ти як отруйна змія, котра перелазила через дорогу і застрягла у смолі. А тепер вивертається несамовитими тромбонами і просить Бога, щоб той зробив її вужем. П'яний дід іде з чайної, він не хитається, але підспівує. Несе бабі шоколаду з крамниці, аби задобрити. Але вона не піддасться, довго буде ображатися і їсти на стіл сьогодні не подасть. Але насправді дід у чайній наївся. П'яний дід розкаже мені багато про свою молодість. І про те, як полювати ведмедя без рушниці. І про бабиних залицяльників. А також про те, що літа вже не ті. Потім він вляжеться на канапі і захропе. І посеред ночі часто ходитиме пити воду.
І зачепить бабине начиння, що розсиплеться з гуркотом на підлозі. А баба нервово стискатиме зуби. Шлях би ти трафив онкологіку, нехера ти собача, аби кі очі вилізли, аби кі гад на довбню скочив та аби кі пожеріста пекла. А він думатиме. Яка ж вона у мене файна, як красна ружа. І добря, як пануш. З такого вмерти в один день не гріх. Плоди водяних горіхів, наче черепи биків. Листя водяних човників, наче лапи качок. Місто на тому березі, наче трава. Ріка переді мною, наче ріка вгорі. Я тут є, наче мене нема. Люди йдуть повз, наче мене нема. Риби пливуть повз, наче мене нема. Наче усе лише наче. Я йду повз, наче мене нема. Оце мій сумнів, чи зможу знову я стати осотом, коли обійду коло, коли буду певним.